Доброго дня! Дійшов і до мене час спробувати отакі от вулики пенополіуретанові.
Ой, получилось вот столько. Давай вот столько.
Придбав я їх у фірми «Бджоляр». <clears throat> Гарні такі люди. Приїхали, вони проконсультували все, розповіли, як потрібно. І в подарунок мені ще дали, в комплектації не йде, а в подарунок мені дали ще заставну доску. Зараз будемо збиратися все і тестувати на наших бджолах. Перший раз це буду робити, тому як вийде, так вийде. Все я підготував. Збирати буду я на отакі от жовті саморізи довжиною сто міліметрів. Отак вони вулики під ласточкин хвіст ідуть в зацеп. Ось так вулики йдуть, з'єднуються частинки між собою. І тут є такий простір невеличкий. Я гадаю, що воно вжметься, коли я його стягну саморізами. Зараз я це все діло скручу і покажу вам.
Я свечу. Я свечу, мама.
Ось так воно його вжало. Ну, я гадаю, що бджілки всі щілини інші, ті, що їм, ті, що їм не будуть потрібні, заліплять прополісом. Продовжуємо далі.
Мама, мы долго тут будем? Не сильно, мила. Я сильно.
Ось такий вийшов корпус.
Ну что?
Зараз ми приміряємо це до його рідного дна. Так, це льотковий загороджувач.
Видно, що добре стало все. Загалом мені подобається. Легенький. Ну, з цим тільки загороджувачем я не знаю, як з ним правильно працювати. Він на магнітах тут закріплений. Дно сітка прикривається отакою от пластмаскою. І ще є місце для роздільної дощечки. Далі збираю два маленьких корпуса.
Давай на клей поделимся. Я тебе две, и ты мне две.
І це все тестуємо взиму. Тільки великий корпус тестуємо взиму. На слабенькій бджолосім'ї.
Тогда не дам.
Не знаю, деякі бджолярі їх фарбують, ці вулики. Ми подивимося. Перший рік він, він, мабуть, так просто, а потім пофарбуємо. І далі збираю так же само надставки на сто сорок п'яту рамку. Ось така от виходить надставка на сто сорок п'яту рамку. Дуже мені ще подобається, що такі зручні захвати для рук є з усіх чотирьох сторін. А на цьому корпусі не знаю, цей саморіз я, мабуть, не буду вкручувати, він і так, ну, жорсткий виходить корпус. Можливо, цього буде і достатньо. От вони чудово стають. Ну, невеличкий запас, я так розумію, це на прополіс.
За міліметр.
Розширення тут особливого не буде. Отак от виходить гарний вулик такий. Можливо, пофарбую в коричневий колір. Так буде під дерево. Основна його перевага — легкість і теплота, на мою думку. Після зимівлі, можливо, залишу якийсь відгук. Кришка товста.
Але все одягається досить чудово. Я так розумію, це щоб стяжним ременем прив'язувати. А між, між корпусами теж є кутики. От, щоб не пошкодити корпуса стамескою. Тобто і тут є, а тут немає. Ну, кришку не, бджоли, мабуть, не будуть приполюсовувати.
Кришку. Мгм.
І зараз приміряю, чи підходять мої рамочки, тому що в мене вони не магазинні, а саморобні. Тому розміри в мене не завжди співпадають з магазинними. Трішечки, трішечки щільненько тут заходить. Це не проблема. Можна просто підрізати рамочку. А корпус. А, секундочку. Ось так от. Ну, а ця рамочка роблена на пару років пізніше, ніж перші, тому тут є зазор. І все чудово підходить. Між рамками, ну, до сантиметра відстані. Чудово. Поставив, воно затягується все рівно, все сідає на свої місця. Трішки перецарапав. А ще подобається те, що, так би мовити, за п'ятнадцять хвилин у тебе вже готовий вулик. Тобі не треба колупатися з тими дошками декілька днів. Але це все коштує певну суму грошей. Ну так от. Три хвилини корпус готовий. І тепла заставна. Як мені пояснили, вона з однієї сторони отут іде така з потоншенням, а з другої сторони рівна. Тобто це зимова сторона, а це літня сторона, там де рівне. Ну, мабуть, запам'ятав я вірно. І тут у нас, дивіться, є кутики такі на заставній.
Ну, це так, для прикладу. Ну що, довго затягувати не будемо, одразу пересаджуємо в нього бджолосім'ю. Підійшли ми до нашої маленької бджолосім'ї. Зараз на пасіці у нас трішечки залишилося вуликів, тому що вся решта ще на полі. Сьогодні, може, поїдемо заберемо. А це ройочок, від... ройочок. Так, це ройочок пійманий в місті, привезений на пасіку в село. Тут ройочок такий на три рамочки. Дивіться, що у нас тут з бджілками.
Я сейчас отхвачу.
О, моль
Давай за димариком сходимо.
приполюсував. На що нам той димарик? Тут бачимо, що він зовсім слабенький. А, загалом вийшла ситуація яка? Бігом скрутили вулик і далі, не підготувавшись, побігли до бджіл. Так, ну, матка сіє, меду трішки в них є. Нехай це я їм пізніше підставлю ще рамочку з медом. Ну, спокійні бджілки. Погода гарна, бджілки спокійні. Так, добре. Давайте ми ще зараз його будемо пересаджувати, не будемо довго гратися. З чого починати?
З дна.
Ой.
Допомогти.
Ну, звісно, різниця у вазі є. Доволі така суттєва різниця.
Цей можна однією лівою.
Це, це можна, не знаю, однією рукою піднімати. Так. Відкрили це, прибрали. Стоїть на місці. Він такий, знаєте. Потрібно буде зверху класти шматочок цеглини. О.
Ага.
Так, що вони підуть, туди не підуть.
Трошки, наверное, назад надо. Вулик.
Та підожди. Я вже його пересадю, подивимося, як вони тут будуть.
Молода семья.
Та, молода сім'я, рой.
Ну, но все равно молодые.
Не глянув, чи матку пересадив.
Лізуть. Вон знімай, лізуть потихеньку.
Поки тільки по кругу літають.
Ну, це для них теж щось новеньке. Не бачу.
Вони вилетіли з одного, а лі- прилітають треба в другий.
А вони не поймуть, бачите, літають по колу.
Ну, вони ж вилетіли з синього, а прилітають в білий. Не видно щось матки. Давайте їм повністю відчинимо. Ну, вон лізуть, підлітають, сідають.
О, ой, хвайно.
А диви пильці на лапках скільки.
Я бачу.
Так би не прийшлось вернути дірку. Такий посів.
Ну, через деякий час, можливо, завтра ще дозніму трішечки, як вони переселились. І чи не вийдуть, не вийдуть вони роєм з цього вулика.